І що?
Нічого.
Як нічого, диви, який гарний букет.
Варю макарон. Що з тим м'ясом?
Наш тобі макарон, лазанья є.
Ну то до цього, до бульйону.
А, ти вирішив доїсти бульйон? Сергій! Іди сюди, зараз будуть дуже важливі кадри.
Та він не чує.
Я його копну. Я так задрімала, розумієте, а хтось ходить там і сопить. Іди сюди.
Що ти хочеш?
То ти ходив сопів по хаті щось робив?
Я прибирав, ти.
Сопів.
Сопів. То добре ж ти салат накришила, собі лишила, все, засралися.
Не дав мені спати. Тихо будь, ти вже як старий пердун тут верепнув.
А правда він супе як дідо?
Та сопить як.
О, всю ванну вимив, як блистить, як в Галі лице.
<laughs> То ти молодець.
Ото.
Подиви, які квіти.
І що мені з тих квітів?
Та пахнуть як. А знаєш, що Аркадій робить?
Смердять. Друге життя бульйону дає, я чув.
Аркадій визвався доїсти бульйон.
А що з м'ясом тим робити?
Та їсти як то?
М'ясо викинути, бульйон треба з'їсти, я тобі чесно кажу.
Та перекип'яти бульйон.
Але воно таке настояне, що можна разом з
Аркадій, але ти попробуй, воно добре?
Та добре.
Ну, то ясно, що добре, ну то я з душою варила.
Та то якщо такий настояний бульйон, то навіть кості можна відбирати, гризи як той.
Але можу зразу підготувати йому якісь таблетки проносне.
А ну понюхай.
Все буде нормально. Я би сам їв, але я не хочу, я потренувався.
Прокип'яти. Так?
Тренувався, прибрав. Я би знав, що так тяжко буде прибирати, я би і не тренувався. Поки прибрав, вже замучився.
Але квіти пахнуть на всю хату.
А ти чого проснулась?
Бо ти пихтів на всю хату.
Я прям так я пихтів.
Та, ти так сопів, що я аж проснулася. Скажи, Аркадій,
А.
Та ну не горить.
поможи йому.
Зламав?
Бач?
Так, а ну тепер дивись. Во, а? Пускай! Пускай! Та ти що, ніфіга собі.
Ти, Аркадій, боявся пускати, чесно.
Аркашка. Бачиш, який серйозний хлопець. А ти що, макарон вариш навіть?
Ну.
Ну ніфіга собі.
Після бульйону Аркадій з'їсть ще лазанью.
Цибулю не викидай, Свята не любить, коли продукти переводяться.
Та хто буде? Ти будеш їсти?
<laughs> Я жартую. Боже, який ти злосний.
Але пахне.
Що до мене пристала з цими квітами?
Та так пахне, що я не можу.
Та?
Угу.
Слимаків не принесла раз?
<laughs>
Точно?
Точно.
Я перевірю, а що то от похилено? І що, скучно?
Або вони в неї ну, засумували.
Давай веселіше, юмою. Ну.
Якби знала, що Люба, о, ні, то я жінці зробила приємне.
Ну. А, то жінкам приємно, коли їм квіти дарують і коли вони квіти купляють.
Ну так.
Типа чоловік купив їй жінці квіти, приніс, подарував. Каже, слухай, давай я в той квіт куплю.
Якби стояв, якби стояв просто мужчина, ну вони ж продають не від доброго його життя, ходять на базар.
То понятно, я на рахунок того.
Ну, то я йому і купляю.
Я що, не пам'ятаєш, як я в одної тітки купив якогось чаю, <laughs> ти пішла зараз, я якогось чаю накупив цілий цей.
Не треба допомагати старшим людям. Бо то дуже важко жити.
Ну так.
Бо ми теж на старість прийдемо.
Ну, коротше, королева, я вам скажу тако. Аркадій хай їсть, а я вам скажу.
Чи можна так довго тримати бульйон?
Бо ти з тим що
Але я його не заставляла. Ну, ти вже нічого.
А, що Знов заморозку.
Я його не заставляла їсти. Я тебе заставляла їсти? Ні. Я зараз варю зупу кабачкову, на завтра буде.
Ти казала борщ.
Я вже забула. Я вже <laughs> запуталась.
Все як завжди.
Я запутала, що я маю готувати. Борщ.
Ну ти спи. Я тобі кажу.
Борщ кабачковий, чи на що мені то таке собі дурне придумала?
Ти точно зараз щось таке наготуєш, що ну нафіг.
Ну.
Ти спи. Не. Ти вже старенька, тобі треба шанувати.
Ну, що, то, що шанувати, то так.
А ти що, старенька, то ні?
Поле.
То ні.
Поле, квіти сапати.
Мгм.
Як ну, наша бабуля любила дуже квіти сапати.
Я не від того.
А баба казала, що з нею похожа, як дві каплі води.
Яка?
Не та.
Ні одна, так не казала.
Так?
Угу.
Даже бабулі наші не хотіли на тебе бути похожі, бачиш?
А то треба досушити.
Ну, давай. Чого, а що ти сушиш? Так ж їжте.
Ні, файно.
Файно було? Ну, ми з якою радістю йде до бульйону.
Набери мені водички світі.
Смачної.
Машини.